Забезпечення енергостійкості.
Наші громади вже працюють над цим активно і є реалізовані проекти.
Як Вознесенщина готується до зимового періоду. Розвиток дошкільної освіти.
Де ми маємо перейти до стандартів цивілізованих країн.
Розкажемо, як у Миколаєві впроваджують відповідний закон України. Стипендія міського голови Миколаєва.
сто найкращих талановитих студентів отримують цю стипендію.
Хто отримує унікальну студентську відзнаку. Середа, шосте листопада, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на Марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Тепер про все в деталях. Внаслідок російської атаки на енергетичну інфраструктуру Миколаївщини сталися знеструмлення абонентів. Енергетики вже заживили значну частину споживачів, але відновлення триває. Про це повідомили в ОВА. Також вчора, п'ятого листопада, окупанти тричі атакували еф пі ві-дронами і артилерією Куцурубську громаду. У селі Солончаки пошкоджено два автомобілі, а в Дмитрівці – господарчу споруду. Ніхто не постраждав. Натомість о шістнадцятій дев'ятнадцять окупанти також гатили з артилерії по місту Очаків. Поранення дістали тринадцятирічна дитина і жінка тридцяти дев'яти років. Стан постраждалих стабільний. Також через обстріл сталася пожежа будинку. Крім того, цієї ночі українська П П О знищила на Миколаївщині сім шахедів. На Миколаївщині спостерігаються аварійні вимкнення світла. Про це повідомили в Миколаївобленерго. Зокрема, з ночі близько сорока однієї тисячі споживачів залишилися без електрики. По обіді вже стало відомо про заживлення понад двадцяти двох тисяч домоволодінь. Ремонтні роботи ще тривають. Збирав зброю із колишніх російських позицій. Поліцейські затримали сорокап'ятирічного жителя Снігурівської громади за підозрою у незаконному зберіганні вибухонебезпечних предметів. Як повідомили в Нацполіції, під час обшуків у нього вилучили і знищили щонайменше вісімнадцять одиниць боєприпасів, які чоловік зберігав у себе вдома. Серед них осколкові бойові елементи, три снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри, корпус гранати, протипіхотну міну, п'ять підривачів до артснарядів, два маршових двигуна до гранатометів, набої до автоматичної зброї та інше. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Нині його тримають під вартою. Досудове розслідування триває. У Вознесенському районі триває підготовка до зимового періоду. Про це заявила виконувачка функцій начальника Вознесенської ер ве а Антоніна Шарата під час брифінгу. За її словами, громади працюють над забезпеченням енергостійкості, а також облаштовують пункти незламності на випадок тривалих відключень електроенергії. Які заходи вже реалізовано, розкажемо далі.
Цьогоріч громади продовжують укріплювати енергетичну незалежність. У Вознесенській міській раді запрацювала нова сонячна станція потужністю двісті сімдесят п'ять кіловат, яка забезпечує безперебійне живлення центру надання адміністративних послуг. В інших населених пунктах району також запроваджують нові проєкти, повідомила під час брифінгу в медіа-центрі ОВА очільниця Вознесенської громади Антоніна Шарата.
Співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет реалізували проекти по встановленню Сонячних станцій потужністю двадцять сім з половиною і тридцять кіловат в Доманівській і двадцять сім у Веселинівських лікарнях для забезпечення саме стаціонарних відділень і постачанням, безперебійним постачанням електроенергії.
Разом із тим у громадах району перевіряють наявність необхідного обладнання та запасів палива, а також встановлюють додаткові генератори. Особливу увагу приділяють облаштуванню пунктів незламності, місць, де люди можуть зігрітися, зарядити пристрої та отримати іншу необхідну допомогу.
Є забезпеченість понад чотириста у нас є генераторів в громадах. Основні заклади соціальної сфери забезпечені, є запас палива і громади продовжують закуповувати палива. Готові до розгортання дев'яносто чотири пункти незламності, які також облаштовані необхідним обладнанням, матеріалами.
Фінансова підтримка відіграє важливу роль у реалізації цих заходів. За останні десять місяців до місцевих бюджетів району надійшло понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Це дозволяє спрямовувати кошти на енергоресурси та оплату праці, зазначають у районній військовій адміністрації.
Основні напрямки, куди спрямовували свої вільні залишки і перевиконання громади, це понадпланові, скажімо так, свої надходження, громади спрямовували на захищені статті, це тобто забезпечення і енергоресурсами, заробітна плата. сто вісімдесят чотири тисячі загалом спрямовано на підтримку сил оборони, сімдесят чотири мільйона направлено на ремонт, будівництво укриттів.
Наразі у районі триває будівництво трьох укриттів. Продовжуються роботи в Олександрівському ліцеї, розпочаті ще минулого року. А також в кінці літа почали зводити два укриття в ліцеях Прибузької громади. Це проєкти, що фінансуються як з державного, так і місцевого бюджетів. Завдяки цьому дев'яносто два відсотки шкіл району змогли відновити очне та змішане навчання на початок нового навчального року. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич хоче, щоб у майбутньому місто стало маленькою Данією на березі Чорного моря. Про це розповів посол Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен під час конференції «Миколаїв. Місто на хвилі» у Києві. За його словами, такий задум міський голова озвучив йому ще у дві тисячі двадцять другому році, коли Миколаїв і Королівство Данія підписали меморандум про співпрацю. Далі цитата.
Бачень у майбутньому багато. Одне з них сформулював мер при першій зустрічі. Він сказав: «Я хочу, щоб моє місто стало маленькою Данією на березі Чорного моря, настільки ж багатою, такою ж зеленою, такою ж інноваційною».
Також посол додав, що Данія підтримуватиме Миколаїв незалежно від обраного містом шляху.
Співробітникам Миколаївської міськради заборонили користуватись месенджером Telegram на комп'ютерах та особистих пристроях, які використовуються у службових цілях. Відповідне розпорядження міського голови опубліковано на сайті мерії. Таке рішення ухвалено на підставі рекомендацій ер ен бе о. Відділ стандартизації та керівники комунальних підприємств впровадять налаштування, що обмежуватимуть можливість використання додатку на службових пристроях. Нове рішення не застосовуватиметься до людей, які висвітлюють у Telegram діяльність органів влади, установ та їхніх посадовців. У Миколаєві відбулася конференція, присвячена обговоренню розвитку дошкільної освіти в рамках оновленого законодавства. Її організували представники Асоціації міст України. Детальніше про те, чому це важливо для регіону, розкаже Катерина Рупташ.
Зробити освіту дошкільнят більш якісною. У Миколаєві провели конференцію на тему забезпечення розвитку дошкільної освіти у контексті імплементації відповідного закону України, що був ухвалений цьогоріч.
Те, що прийнятий закон про дошкільну освіту, це тільки дуже маленька частка тих змін, які повинні відбутися в дошкільній освіті України, де ми повинні відірватися від тих, знаєте, заангажованих таких методів виховання дошкільнят, де ми маємо перейти до стандартів цивілізованих країн або країн з більшим розвитком, чим в нас.
Війна суттєво змінила усі сфери життя українців, у тому числі і освіту. Ті принципи та правила, які працювали раніше, зараз вже не завжди є дієвими. Тож сьогодні перед освітянами постало важливе завдання – зробити навчання на Миколаївщині більш якісним, з урахуванням інтересів та потреб дітей.
Саме цей закон є одним з кроків. Але цей крок не буде впевнений, якщо не буде якісних підзаконних актів, якщо самі освітяни, не перечитавши, не вивчивши чітко цей закон, не дадуть досить таких суттєвих і, саме головне, результативних правок, підказок, рекомендацій, щоб закон був робочим.
Конференцію організувала Асоціація міст України. До зустрічі долучилися представники міської та обласної влади, працівники дошкільних закладів та інші освітяни.
Ті реформи, які сьогодні у нас є, а це реформа харчування, ментальне здоров'я, гендерне виховання, патріотичне, ми можемо дуже багато говорити про наші реформи, і чим раніше ми їх почнемо впроваджувати от на більш ранішніх стадіях, саме з дитячого садочку, тим більш ефективні і позитивно вони будуть впливати і легше будуть впроваджувати.
Учасники зустрічі переконані, що таке обговорення нового закону з освітянами дасть можливість швидше впровадити його у роботу дошкільних закладів Миколаєва та всієї області.
Сьогоднішній захід є одним з таких елементів, елементів участі тих, хто буде виконувати закон, в діалог, в діалозі з тими, хто цей закон писав і прийняв. Тому я бажаю успіху.
Наш регіон сьогодні є активним учасником впровадження реформ у життя навчальних закладів, додає перший заступник міського голови. Тож ми сподіваємось, що такий крок дасть можливість вивести якість освіти на новий рівень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На базі Миколаївського національного аграрного університету планують збудувати сучасний навчально-науковий виробничий комплекс. Такі дані опубліковані в цифровій системі ДРІМ. Його планують звести у селищі Благодарівка Миколаївського району за фінансової підтримки Франції. Загальний бюджет проєкту становить понад триста шість мільйонів гривень. Зокрема, передбачається облаштування свинокомплексу, когенераційної установки, лінії виробництва пелет, сонячних електростанцій, теплиці та міні-заводу з переробки м'яса. Створення такого комплексу дозволить побудувати вищий навчальний заклад, який включатиме чотири напрямки діяльності – освітню, наукову, підприємницьку та інноваційну. Напередодні Дня студента, що відзначається сімнадцятого листопада, у Миколаєві визначили сто кращих студентів, яких цьогоріч відзначають стипендією міського голови. Скільки всього учасників подавалися на цю програму і за якими критеріями обирали кращих, далі у сюжеті Олександра Матюшенка.
У Миколаєві завершила свою роботу експертна рада з призначення щорічної стипендії міського голови та міськради для талановитих студентів. Цьогоріч на неї подалося сто двадцять сім осіб, повідомили в управлінні молодіжної політики Миколаєва.
Це щорічний захід, вручається у нас там найкращим студентам талановитим. Це і заклади вищої навчальної освіти, і заклади передфахової освіти, і заклади професійної освіти. У цьому році до четвертого жовтня тривав прийом документів, було прийнято сто двадцять сім анкет від навчальних закладів. Ці всі анкети були оброблені експертною радою, були проставлені оцінки. І вже сьогодні ми можемо сказати, що сто найкращих талановитих студентів отримують цю стипендію.
Подаватися на стипендію могли студенти будь-якого місцевого освітнього закладу, а також незалежно від наявності прописки у Миколаєві. Головна умова – гарні показники у навчанні, а також активна участь кандидатів у житті громади.
Команда, індивідуально кожен член працював особисто з ста двадцятьма сімома анкетами. Це кількість осіб, які подалися в двадцять четвертому році на стипендію. Перед нами стояло завдання їх об'єктивно оцінити і відібрати сто членів, яким буде надана стипендія. Дуже багато надбань мають студенти, це і мистецькі досягнення, спортивних багато досягнень, ну і, звісно, наукові. Готуємось до Дня студента і всім учасникам до дня вручення.
За словами представників експертної ради, всі студенти, які подалися на цю програму, є гідними кандидатами і гарно себе проявили. Однак, зважаючи на обмежену кількість стипендій, їх отримують сто кращих осіб.
Вручення цієї стипендії відбудеться десь наприкінці листопада, Точну дату ми трішки пізніше скажемо, вона ще вирішується.
Також вже незабаром стануть відомі імена всіх студентів, які цьогоріч будуть відзначені мером Миколаєва та міською радою. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Продовжує свої виступи у вищій баскетбольній лізі української першості миколаївський «Ніко-Баскет». Цими вихідними підопічні Валентина Береснєва зіграли три матчі у Києві. У всіх здобули перемогу. Спочатку впевнено обіграли збірну Києва, потім не без проблем здолали столичний «Селфмейд». А найбільш напруженим був двобій з клубом із Вінниці. У ньому миколаївцям не могли допомогти два ключові гравці команди, а саме Орзул і Лук'ян. Та все ж напружена до останніх секунд гра завершилася третьою звитягою Ніко-Баскета та підсумковим рахунком сімдесят три сімдесят два. У турнірній таблиці миколаївці наразі четверті. Свої наступні ігри команда проведе у Хмельницькому. Наостанок про погоду в четвер, сьомого листопада. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від нуля до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят один відсоток. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про розпорядження міського голови Миколаєва заборонити працівникам мерії користуватися Telegram. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.